Кипить робота в компанії Agent Car Security. Знаходимося сьогодні на локації Вишневе. Сьогодні у нас в роботі Renault Kadjar. У нас тут великий комплекс по безпеці, по круговому огляду, по новій магнітолі, по реєстраторам, по авторському захисту від викрадення. Працюємо, будемо захищати та реалізовувати найкращий захист для того автомобіля. Там буде автозапуск, і власник зможе дистанційно прогрівати та охолоджувати салон автомобіля, ну, відповідно, мати якийсь комфорт. А джип Compass Trailhawk, чудовий автомобіль, чудово проходить деякі перешкоди. А круговий огляд, T I S будемо встановлювати та також покращувати комфорт автомобіля. Попередньо ми вже захистили його від викрадень, і це правильний шлях, коли спочатку захищаємо, потім покращуємо, не навпаки. Тому що безпека автомобіля – це головне. Ну і стартує у нас сезон по автосвітла. Kia Optima у нас вже залітає в цьому сезоні на заміну лінз. Будемо покращити оптику, тому що ксенонові лінзи просто вигоріли, вже немає світла, яку лампочку там не встанови, що там не роби, тільки заміна лінз. Тому ми запрошуємо всіх клієнтів, хто хоче покращити світло, на безкоштовну консультацію. Ми вам включимо декілька варіантів лінз, щоб ви змогли вибрати для себе якийсь варіант. Ну і, звичайно, поліровка, шліфовка фар, оклейка плівкою. Вже, можна сказати, п'ятдесят відсотків запису на вересень зайнято. Тому хто хоче захистити автомобіль, покращити його, покращити світло, шумоізоляція, антигравійна плівка, автозвук. У нас скоро буде дуже великий комплекс. Слідкуйте за нами, будемо показувати, як реалізувати найкращий звук у вашому автомобілі. Звертайтесь в компанію Agent Car Security.